Під стінами Верховної Ради вибухнула бойова граната. Більше сотні людей постраждали, є один загиблий. Таку реакцію викликало прийняття змін до Конституції щодо децентралізації. Усі деталі в сюжеті Анни Лукашук.
Незадовго до початку позачергового засідання депутати заблокували президію на знак протесту щодо ухвалення змін до Конституції. Через це спікеру довелося вести засідання за трибуною для виступів.
Нам тут говорять, нема особливого статусу. Нема, але є особливий порядок місцевого самоврядування. То по-російськи називається «не в лоб, так по лбу».
Жодного слова про особливий статус немає в Конституції України. Коли Донбас буде звільнено, коли будуть відведені війська і сепаратисти, нам потрібно буде певні особливості для відбудови Донбасу. І я переконаний в тому, що всі це розуміють. І ми не маємо права піддатись на неправдиві аргументи.
За зміни до Конституції не голосували так звані малі фракції коаліції «Самопоміч», Радикальна партія Ляшка та «Батьківщина». Натомість разом із блоком Петра Порошенка та Народним фронтом за документ віддали голоси опозиціонери та частина позафракційних.
Цей законопроект відкриває шлях для мирного врегулювання ситуації на Донбасі, а це те, що чекає від нас весь народ України. Чекаємо, що наступний крок буде прийняття законів, які відображені в Мінському протоколі і які законодавчо закріплять шлях України до дипломатичного вирішення військового конфлікту.
Це дасть можливість нашим західним партнерам тиснути на Росію, щоб виконувати три базових вимоги Мінських угод. Перше – це відведення, припинення вогню. Друге – відведення всіх Збройних сил Російської Федерації з території України. І третє, найголовніше – відновлення кордону на Україні.
Зміни до Конституції підтримали двісті шістдесят п'ять обранців, але для остаточного прийняття документа у другому читанні потрібна підтримка трьох сотень депутатів. Одразу після ухвалення у першому читанні змін до Конституції пікетувальники, а це представники різних політичних сил та громадських організацій, які виступають проти зміни основного закону України, пішли у наступ. Під час сутичок у натовпі розірвалася бойова граната. Зловмисника, який кинув боєприпас, затримали. Арсен Аваков на сторінці у Фейсбук написав, що наразі нараховується близько ста двадцяти двох постраждалих. Один помер у лікарні. Очевидці повідомляють, після вибуху швидкі не встигали вивозити поранених. Анна Лукашук, Олексій Олійник. Деталі.